Та воно та міла. Алло? та мілочка. Та нічого, потихеньку, на квасоль квасолю лущу. Та ти знаєш, воно то вроді й сонечко, а вітерець уже прохладне, зверху й платком накинулась, щоб не протягло. А воно в мене ще із заяблуні всегда такий сквозняк, що не можна. Та гарка приходила, це гуляла, мабуть, з півчаса, тільки що побовтала. А як же? Це ж вона видивлялася, де що не так, а воно в мене ж уже й бур'янець подростав. Та чим б я його займала? Передіскується та на тому й кончиться. Ну та а їй же це ж, аби було за що зачепитися. Ти ж знаю, що цясь посідають з нелькою та судитимуть. Ой, та Ніла, я б не обращала внімання, якби я не знала, які вони хазяйки. А то що одна, що друга? Хазяйки тільки язиками теліпач. Нелька? Ще в березні в районі в магазині купувала і моркву, і цибулю, це я лічно своїми очима бачила, Понімаєш? Березень місяць, а в неї свого вже нічого не було. Мана не досі цибуля прошлого дня на горішці лежить. А про Ганьку та Міла я взагалі мовчу. Я колись зайшла до неї, а вона варить суп з пільменями. Ти представляєш? Та, ну, звісно, ану, ця ж курицю треба виростити, зарізати, обскубки, обсмалити, розділити. Лише ж піти в магазин і готове купить, принести і вкинуть. А те, що вона сім'ю гімном годує, то нічого так того вони не бачать. Хазяйки великі сто чортів його мордя.